Представники організацій «Комітет виборців України», мережі «Опора» та руху «Чесно» підвели перші підсумки голосування до місцевих рад. Загалом у Рівному прийшли голосувати майже 44% виборців, що є більше 80 тисяч чоловік. Порушення, які були зафіксовані у день виборів, директор КВУ прокоментував наступним чином.
Ті порушення, які були протягом дня голосування, вони системного впливу на кінцевий підсумок голосування і на результати вони не матимуть. Ну, крім, очевидно, окремих випадків, там, де в селах були виборцям видані не ті виборчі бюлетені з не тих виборчих округів.
Представник громадянської мережі «Опора» Анатолій Бондарчук каже, що їхніми спостерігачами було зафіксовано понад 50 порушень по Рівненській області. Розказує про цікавий випадок, який трапився на одній з дільниць міста Рівного. За словами Анатолія, спостерігачі зафіксували групи студентів по 10-12 чоловік із МЕГУ, яких перед голосуванням консультували невідомі особи. Дивним стало те, що у всіх була свіжа реєстрація.
Коли наш спостерігач почав запитувати в них, ну а чому вони, ну, нещодавно зареєстровані, чому вони отак групами приходять, тому що, ну, це насправді викликало підозру. Представники однієї з політичних сил одразу кинулись захищати, можу навіть назвати цю політичну силу, це представники спостерігачі від Всеукраїнського об'єднання «Громадський контроль». Вони кинулись, ну, тобто підійшли до нашого спостерігача і сказали, що він не має права знімати, робити відеозйомку.
Врешті інший кандидат на цьому округу Юрій Запорожець викликав міліцію. Правоохоронці взяли пояснення у спостерігача від партії громадського контролю Віталія Дем'янчука. А от чи зафіксували цю ситуацію як порушення, невідомо. Член Рівненської виборчої комісії Андрій Катеринчик розповів про унікальну виборчу дільницю у Рівному.
У нас є така дільниця, на якій було нуль виборців. Це спеціальна дільниця 560-999, яка знаходиться в радіаційному диспансері. Там, на жаль, не виявилось виборців, які би могли проголосувати на місцевих виборах у нас. От. Ну, так вийшло, так трапилось, ну, такий факт є.
Координатор громадського руху «Чесно» Віталій Примак також спостерігав за днем голосування.
І був момент, те, що ми з іншою колегою.
Каже, що багато членів виборчих комісій є людьми старшого та пенсійного віку, тому буквально засинали під час підрахунку голосів.
Я думаю, як там громадянин України, як громадський активіст, який спостерігав за виборами, що наступні вибори мають пройти за новими якимись принципами, де, знову ж таки, як мінімум члени виборчої комісії мають бути молоді люди, а не люди, які просто <clears throat> мають досвід, як зробити так, щоб все в кінці зійшлося.
Загалом же порушення, які були виявлені та зафіксовані під час виборів, суттєво не впливають на результати. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.